Скоро майже місяць, як я знімав, як почав вегетувати <clears throat> виноград в цьому році. Це було приблизно 10 квітня, зараз вже 5 травня. Так що знов показую. Це ось сюди починаємо знов гриф. Кстати, він буде перепривитий. <clears throat> Може, не весь, але в більшості. Так, далі у нас Свенсон Ред. Ось йде такі гарнюні. Так, Ватра. Ватра монстр. Після своєї, так сказати, хвороби. <clears throat> Вона ось сюди очухується. Доволі таки гарні. Вже викинула грони. Треба буде гарно понормувати. Так. Далі пішли технарі. Це у нас тут шабреу. Отакий вигляд має шабреу на даний час. І ось плавно він переходить у Адальміну. Адальміна рання. Сама рання у мене технічна. Після неї вже йде маркет. Так, також плавненько ось переходимо на Сенкру. Зовсім тут маленький кущик, треба теж буде гарненько тут понормувати. От. Вино з нього не супер-пупер, так для колекції зберігається. Фронтіньяк звичайний. Ось. Уже як підскочив. От. Так що такий вигляд має. Зараз переходимо в Лакресент. От красавчик. Поки що саме смачне вино, кажуть, в минулого сезону з нього в мене вийшло. Так. Далі у нас іде Prairie Star, то вже невеличкий зовсім кущик. З нього я ще моновино не робив ні разу. Але Prairie Star у мене з чимось був підмішаний. Треба буде згадати. Так.
Так, після Прері Стар вже йде Луїза Свенсон. А Луїза Свенсон більш поки що мені подобається за всіх мої. Ще у нас залишився некоштований Фронтіньяк Грі. Так, далі у нас Сомерсет Сідліс іде. Ну, ось він, отак от візьмемо. Бо його теж тут зовсім мало. Луїза займає його вже територію. Так, монстр цей, ну, мій Фронтіньяк Грі. Якби я його не намагався зупинятися, він має такий вигляд. Так, це у нас кішміш красний. Ну, от він так завжди росте. От такий він якийсь у мене вийшов. Це вже йому 5 років. 90, 19 весна посадка. Ну, не росте, то не росте таке. Його місце ось сюди займе. Скоріш за це, Оцеола Мускат розійшовся. Є у оцеоли трохи підмерзання. От. Радіаційні заморозки пройшли, то знищили декілька пагонів на цьому кущі. Ось такий вигляд має. Інший рукав більш такий серйозніший, вже навіть підв'язати можна деякі. Так. Тут у нас був Фронтіньяк Блан, його нема. Ну, вже, мабуть, там і не буде, бо ось сюди Crimson Pearl займає поруч це місце. Я так думаю, він розростеться, буде краще, дуже гарно краситься цей виноград. <clears throat> Вино виходить моно з нього дуже яскравого, красивого кольору. А це вже Петіт Амі теж. Ну, він сам по собі отакий от маленький. От. Хоча йому 3 роки, але такий видно, що поки потенціал такий в нього не дуже. Так, кстати, у Лакресна теж. Сидів, сидів 3 роки, потім як вистрілив. О, так що, можливо, ще щось буде. Хоча в самій назві закладено, що він петіт.
Тому, скоріш за все, він сильно великим і не буде. Так, це у нас вже Женева Ред. Женева Ред. Оце такий вигляд має. Дуже сильні вітри в нас. От. Де приморозило. Ледь-ледь. Так. Що у нас далі? Забуваю. Це, мабуть, у нас тут Верона. Так, Верона. Технічний Сполучених Штатів. Не вкривні. Всі в мене виноград, що технічний, він не вкривний. Ну і поки оце ми зараз ідемо, цей весь виноград не вкривається. Так, далі вже йде Кінтельвін Вайт. Цей виноград, він як на вино такий не дуже, хоча дуже урожайний. От, але вино таке прісне з нього. Тримаю для чого? Бувають кислотні дуже сильно вина. Трохи розбавляю. Так. Це у нас вже йде Леон Мійо. Такий ж бліднуватий в нього колір. І наступний вечірній. Вечірній в минулому році прихопив оїдіум. Ну, це зараз вже такий вигляд має. І це лівадійський чорний. Він в мене, ну, не підмерз, але сильніші вітри. Дуже і такі у нас тут по весні, весняні, ранньо весняні. Вони оце його і висушили. Так що більшість бруньок відбиваються від старої деревини. Ну, останній в цьому ряду йде Каберне Кароль. Ось він буде тут розвертатися на парголу. Дуже смачний. Вино не робив, але сам виноград дуже і дуже смачний. Мені подобається. <clears throat> Ну, такий кущик цей маленький. Тоже йому 3 роки ось сюди. Ну, будемо надіятися, що вже стартане, набирає деревини. Будемо дивитися. Хоча теж в кінці сезону, не минулого, позаминулого він прихватив оїдіум. Ну, Далі йде красень. Це він виходить уже на перголу, стартує. Тоже третій рік йому. О. Такі таблички ставлю. Ну, закидуються. Да, 21-го року. Весною посаджений. Так, Ютал. Ютал старший. Ну, він зразу стартанув. Він, можна сказати, з фронтіньяком міг би посперечатися в силі росту. Це йому, мабуть, п'ятерка зараз. Але він зразу окупірував тут частину арки. Ну, зараз я його перевів на перголу. Так, один із вкривних, що в мене є, це ландиш. Ось має зараз такий вигляд. Дуже смачний. І ось у нас тут <clears throat> Рембо. Начебто. Наскільки я пам'ятаю, так. Це у нас ізумлення, але він чекає на перещеплення. Буду його залишу тільки один рукав, остальне буду перещеплювати його. Це у нас тут такий ось сюди Августін. Тоже це виходить, зараз у нас тут маркет, це в нього така дальня обрізка. І самі-самі крайні вічка дали от такі от уже пагони. Хоча він у мене тут росте в два, <clears throat> так сказати, яруси. На верхньому ярусі там дуже щільне висипало. Грони вони менші, ніж в нижньому. Так. Ось він, оце все теж йде маркет. Опа, і тут ось сюди у нас Валентіно пришка. І оце його зворотні заморозки побили. Але не тільки його, а й ось сюди смородина. Також чорна. І навіть ось сюди золотиста смородина. Отак от якось пройшов рядком. Далі вже йде агрус.
Це тясмін. Але нічого на ньому не видно, ніяких пошкоджень. <clears throat> Зразу скажу, що хімікатами не обробляю. І це опік не може бути від хімікатів. Так, так же само сюди крайній. Це у мене тут Сатурн, кішміш, теж прихватило. Так, а під Сатурном вже з ним було попрощався, це у нас тут Антей. І випер Антей, тепер опять головняк, що робить? Ну, будемо закидувати Сатурна зверху на перголу, а Антей будемо виводити на площину. Дуже багато у нас Августіна. Ось він тут росте, там у дворі. От. А це у нас кишміш Марс. От такий вигляд має на даний момент. О, вийшло сонце. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Ось Юпітер. Ніяк не доросте, щоб йому тут перголу зробити. І теж один із таких сильно вже стрельнувших, це Reliance Pink Seedless. Там він далеко йде, аж до кінця здання невідомого архітектора. Так, це у нас тут в хащах зараз росте новий подарунок Запоріжжю. Тоже кущ доволі такий сильно рослий. Ягоди у нього крупні. Смак не сильно радує, просто солоденька водичка. От, ось він тут такий от красавець. Ну, поруч ще є лакреснт. В минулому році тут у нас після бурів упала ця вишня, зламала эту, як це воно, опору цю всю, і шпалера навернулась, тому зараз ось временно накручено щось тут для нього. Будемо дивитися. Ну, теж більше за все піде на перещеплення. Аби було що перещеплювати.